Мене трохи тригернуло. Я так думаю, блядь, клас. Це як суміш пансіоната "Здоров'я" у Маріуполі і якісь пансіонати, які були, вони дійсно були в Бердянську. От. З пустими нахуй вікнами. От. Типу така чик-чирік. <laughs> Вздовж шляху, типу, клас. Пансіонат "Здоров'я", там, де ми займалися виключно здоров'ям. <laughs> Прокачуючи свій лівер, блядь. От. Сука. Свобода, блядь, свобода, блядь, свобода. Так що таке. Дуже все це цікаво. Не знаю, що я кружусь, як ото як долбойоб. От піду кудись отуди, я не знаю, щось там якесь світло, як метелик, сука, на вогонь. Ось, тому буду гореть. <laughs> Буду гореть. Ось, але я не знаю, скільки зараз часу, а ну-ка, ой, вибачте. Та йоб же ж твой, давай, давай, ти. Ага, зараз майже 6, без 15. О, тобто у мене є ще година, там щось, ну, типу. От. Потім буду йти трохи назад. От, але це цікаво. Може, вип'ю кави, а може, вип'ю ще щось чогось. А, ніхуя. Я не буду пити каву. Нахуй мені кава. Нахуй кава мені не цікава. От. Хулі я там кіна не бачив. У мене є якесь завітне 0,6 якогось там. А, ні, ну так, 0,6 якогось цього там. Чик-чирік. До речі. До речі. Це ж, типу, такі кам'яні лавочки. Щоб придаточки ваші і яєчнички, і щоб ваша жіпа <laughs> горіла нахуй до кінця вашого життя. Ну, от, типу, на що воно розраховане? Розраховано на те, щоб ви могли просто присісти, але ненадовго. Ну, типу, ну, коротше, що я там, те саме, ну, я п'яний. Окей, коротше, я тут зараз сяду. Ох, блядь, який міст. Це ж міст. Так. Ладно, коротше, я зараз сяду, доб'ю останній свій тріп, типу, третє пивко.
І буду цей. І піду отуди. Не знаю, що там, блядь, похуй. Макдональдс, я її в рот їбав. Не хочу я їсти, я наївся цих колбісок. Ну от. Коротше, щось подивлюсь. Чик-чик.